І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Damage to You на S T R V вісімдесят один, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж хочу попросити поважних підписників, глядачів каналу, е, подивитися це відео до кінця, не перемотувати, написати коментарі, поставити, натиснути, верніше, натиснути вподобайку та перейти за посиланням і підписатися е, в описі під відео, підписатися на YouTube канал Damage U A. Чому? Тому що, ну, дійсно класний блогер, класний стрімер з чудовим настроєм. Я до нього заходжу на стріми, завжди дивлюся і завжди отримую від цих стрімів задоволення. Грає не тільки в танки, а грає в різні ігри і нові ігри, і доволі чудові та цікаві, я вам скажу, ігри, тому що я, подивившись його стріми, вже і сам хочу в ці ігри пограти, і вже буду на-, і вже навіть буду знати, як в них грати і як їх проходити. Ну і давайте до бою. Так? Ми граємо на S T R V вісімдесят один. Це у нас шведська СТшка, преміум СТшка, так? Вона мені нагадує британські СТшки. <laughs> Та я так розумію, що, напевне, що вони, е, постачалися з Британії, е, до Швеції, тому, ну, і тільки назву змінили. Напишіть свої експертно-експертні думки, е, на цю тему. Буде дуже цікаво почитати, і вже мені, е, буду більше, в мене більше пізнання, так скажемо, будуть після ваших, е, е, коментарів. Так, ну і якщо це у нас британська, ну схожа на британську, то в нас повинна бути башта дуже броньована, і в нас повинна дуже нахлопушувана, тому що британські стежки дуже там апнули, і вона стала, ну, як з кулемета почала стріляти. Я думаю, що тут також бачимо, що перезарядка доволі швидка. Не те, що доволі швидка, а дуже швидка. І що у нас по гарматі? У нас п'ятдесят вісім міліметрів пробивання броні. Це у нас підкалібри, я так розумію, що поліпшені, так? Так, поліпшені, заряджені, отже, на основних не дуже чудово грати. Ну, Ну, ми вже, хто, ну, хто має, хто пограв на преміум танках, той розуміє, що хоч там ти можеш більше досвіду заробити, більше срібла, але <laughs> все одно там зробили так, що пробиття основними снарядами ще те задоволення. Ну, якщо ми хочемо в задоволення пограти, то і маємо срібло, то чому б і ні. Бачимо, що поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже майже дві тисячі настріляв, вже майже тисячу натанкував. І це, я думаю, що ще не все. Тому що у нас е, ігровий нік Демідж, так, та блогера нік Демідж. Тож чекаємо багато <laughs> деміджу настріляного, нахлопушеного, так? <laughs> Нахлопушуємо, прихлопушуємо вже два вороги. Нахлопушили вже дві тисячі. Так, це в нас скільки там альфа? двісті тридцять. Чудова альфа на СТшці. Просто супер. Що у нас далі по бою? Нам було дуже цікаво побачити саме СТшку на Берліні, так? Тому що е, хотілося мені саме побачити, як е, ось оцю зелень будуть пробивати СТшки. Перебили тут всіх, вже беруть в облогу навіть базу суперників, а в цей момент бачимо, що в нас там проблеми там, де тяжі е, влаштовують зарубіжжя, так? Саме в місті. І тяжі суперників, і там не тільки тяжі, проходять уже місто і, очі випучивши, лізуть на нашу базу. Отже, що зустрічаємо? Наш герой не підсвітився. Ми тут як в тиру зараз їх будемо розстрілювати. <laughs> Це крутий момент. Не підсвічується. Це що таке? Це ще й на непомітність тут все чудово. Ніхто нас не виявив. Все, вони, дивіться, рипнулись, очі випучили, і такі, е, нічого не розуміють, чи, що це таке, хто їх перестрілює, чому не світиться. <laughs> Треба, напевно, вже від'їжджати, тому що якщо зараз підсвітять, то і наш герой буде жорстоко нахлопушений. Можна і від КВНів пограти, я так розумію, тут КВНи не, КВНи непогані, і башта тут е, е, теж доволі, ну не те, що доволі, а міцна, повинна бути. Тож, тож я не дуже багато знаю про цей танк. Експертні експерти, мене поправляйте обов'язково в коментарях. Три вороги знищено, три тисячі настріляно. Зараз ми мі теж забираємо. Чотири. Чудово. Виїжджають вже суперники, зрозуміли, що треба швидко брати базу, бо вже все в них погано. Бо наші вже, бачимо, СТшки поперли по кругу вже аж на А-лінії. <laughs> Беруть в оточення ворогів. Три на захопленні стоїть. Я думаю, що зараз шотного тут підібрати. Чудово, вони тут всі шотні. Лише КВ два на два постріли. Ну і нахлопушився. три тисячі двісті вже майже настріляв. тисячу двісті двадцять натанкував. Це круто. Вах, отут відпетляв від артилерії. Бо ХП залишилось дуже-дуже мало.
Чудово, базу вже не візьмуть. Ну, вже їдемо, добиваємо все, що залишилось. Там лорка, так буде у нас, напевно, з лоркою дуель на дуель, бо, я так розумію, він там знешкодив. А, ні, то не він знешкодив. Нічого. Все одно хочеться нам з лоркою дуель на дуель, у нього там теж ХП небагато. Він собі їде по своїм справам. <laughs> О, ні, залишається. І дивіться, і ще й захоплення бази, так? Знешкодити ОНІ і в цей момент захопити базу. Це дуже кру-, кру-, круто було, але десь там артилерія. А, то артилерія ПВ, так? Я так розумію, нашого братіша знешкодила, тому треба нам помститися йому. п'ятнадцять секунд до завершення бою. Ні, напевне, треба вже з'їжджати, хто там стоїть на захопленні. Там борщик стоїть на захопленні. чотири секунди. А, а, з'їхав, чудово. Красунчик <laughs> дає пограти ще. Ну, тут перевага величезна, я не думаю, що е, хтось із суперників затащить, особливо арта. <laughs> Так, а де ж ні? Чому він не виїжджає? На восьмому рівні настріляти ма-, майже три п'ятсот, тисячу двісті з копійками, е, натанкувати, і шість ворогів, це ще ж, напевно, не все. Напевно, буде ще й сьомий ворог знищений. Єшка наша поперла, поперла. Е, вишукувати артилерію. Ну чо, чотири з копійками буде демеджу. Якщо ще артилерію знайти. <laughs> Не дали нам сьомого ворога знешкодити. Поки що. Треба маякнути. В чаті написати, дайте сьомого. Ну, Борщик молодець, не захоплював базу повністю і поїхав вже теж сам, сам, е, за артилерією. Ми бачили, що артилерія, е, ну, коли, е, проривалися тяжі суперників, вона проїхала на наш респ, а тепер вона поїхала знову на свій респ і там десь зашкірилась в куточку. <laughs> Я ще не, ще й спробую її виявити. А тут поперероблювали, так? Тут можна. Не зрозуміло, де артилерія. Ну, в самому кутку, я так розумію, на А нуль. Єшка там все вже прозондувала. <laughs> Чи все-таки вона на нашому респі на А один там залишилась, напевно? <laughs> Да, напевно, дивіться. Їде там Т сорок чотири. Зараз він її підсвітить, точно. Чудовий бій, чудовий настрій, чудовий результат. І чудовий воїн. Б'ється там дуель на дуель Т сорок чотири. <laughs> Чудовий бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.